Усім привіт!
Сезон програми
Привіталки 2017
розпочато!
Сьогодні ефір відкривають одразу два наших іменинника.
У нашій студії ТЕМ 24 січня святкують свій день народження Анна Силкіна і Микола Дишлевий.
Микола твій молодший братик, тому я не можу терпіти, коли ж ти нам розкажеш про нього.
Обов'язково! Але спочатку цікаві історичні факти, які відбулися саме в цей день.
Звичайно, наприклад, у 1924 році в цей день почалися перші зимові Олімпійські ігри у Франції.
А я знаю, що у 1984 році випущений перший персональний комп'ютер фірми Apple. І саме такий вигляд він мав.
Смішний! А я знаю, що на сьогоднішній день це найбільш лідируюча компанія у світі інформаційних технологій.
А мій брат теж полюбляє продукцію з таким логотипом. І точно можу сказати про його найулюбленіше хобі – це грати в комп'ютерні ігри. Микола у нас великий ігроман.
Знаєш, Аню комп'ютери не так захоплюють. Вона більш уділяє увагу книжкам, а сама складає вірші і казки.
Можливо, вона буде відомою письменницею, адже в цей день народилися Дмитро Ушаков, російський філолог, укладач тлумачного словника російської мови в 4 томах. Девід Геролд, американський письменник-фантаст, сценарист і не менш відомий російський письменник і поет, який пише в жанрі фентезі, Андрій Белянін.
Тоді, якщо так мислити, можливо, твій брат стане відомим автогонщиком? Американський відомий автогонщик-пілот Формули 1 Скотт Спід теж святкує свій день народження 24 січня.
Тоді нехай наша Аня стане відомою актрисою, такою як німецька і американська актриса та супермодель Анастасія Кінські, яка володіє німецькою, англійською, французькою, італійською та російською мовами, лауреат премії «Золотий глобус» та володарка «Золотої пальмової гілки» на Каннському кінофестивалі.
Я вважаю, що так все і буде. В майбутньому наших іменинників вони обов'язково досягнуть вершин у житті, стануть не менш талановитими, такими, як і відомі зірки, народжені 24 січня. Адже список іменинників, народжених у цей день, продовжують
Михайло Ром, радянський кінорежисер, сценарист, педагог, театральний режисер. Андрій Тутишкін, радянський і російський актор і режисер театру і кіно. Роман Філіпов, радянський актор театру і кіно. Ніл Даймонд, американський співак і актор. Людмила Савєлєва, радянська і російська актриса і кіно. Шерлон Тейт, американська актриса і модель. Жюлі Дефус, французька кіноактриса.
Ед Хелмс, американський актор кіно і телебачення. Катерина Климова, російська актриса. Керрі Кун, американська актриса. Міша Бартон, ірландсько-американська актриса і модель.
Але ж ти зовсім забув одну важливу подію цього дня.
Не може бути!
Так, 24 січня відзначають солодке свято Міжнародний день ескімо. Я вже придбала. Це неймовірно смачне морозиво на паличці. Пригощайся!
О, дякую!
Настав час подивитися наш інтерв'ю з іменинниками. З вами були ведучі Всеволод
і турботлива Елеонора.
Неповторних 10 років виповнилося тобі, як великих 10 кроків у прекрасному житті. Щастя й радість хай дарує сонечко із неба, перший успіх хай крокує поряд біля тебе. Як сестра, я хочу вам дещо розповісти про мого братика Миколку. Він дуже турботливий і дуже добрий, як брат, син та онук. Залюбки допомагає дідусеві на вулиці, чи то загрібати сніг, чи то полагодити щось, що зламалося. Він дуже розумний і дуже наполегливий в навчанні. Він любить грати в Майнкрафт на комп'ютері. Він любить грати у футбол. Кататися на велосипеді. А ще він дуже любить знімати відеоролики та мене також. І я дуже його люблю. З днем народження!
Нехай цей день, який ви зустрічаєте,
щасливою датою буде для вас.
І все хороше, про що ви мрієте,
нехай збудеться і прийде до вас!
І ми вітаємо наших іменинників. В день народження тобі щастя я бажаю. Будь веселою завжди, я тобі бажаю. Аню, дівчинка чудова, рости щаслива і здорова. Хай сипле сонечко ясненьке тобі промінчиками у жменьку.
Коля, я тебе бажаю щастя, здоров'я, самого-самого найкращого.
Усім привіт! Я кореспондент Маша, і сьогодні я вирішила задати декілька питань нашій іменинниці. Коли і завдяки чому ти почала писати вірші?
Якось я хотіла написати привітання своїй матусі, а вийшов вірш.
А на які теми ти полюбляєш писати казки?
Якось я написала про дружбу, потім вирішила написати про щастя, а потім про пригоди, фантастика.
Дуже цікаво було поговорити з тобою. Я хочу тобі побажати, щоб ти ніколи не зупинялась на досягненому і завжди продовжувала писати свої твори.
Всім привіт! Я кореспондент Віра. Я хочу задати пару питань нашому імениннику Колі. Яка твоя улюблена гра?
Моя улюблена гра — це Майнкрафт.
Як і коли ти почав грати в комп'ютерні ігри?
Я почав грати в комп'ютерні ігри у 8 років.
Чому вони тобі так подобаються?
Там є, вони навчають мене чогось інтересного.
Дякую тобі, що відповів на мої запитання.